Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні традиційний огляд мого замовлення по каталогу Oriflame. Це каталог номер десять, він з п'ятнадцятого липня по третє серпня. В замовленні нам компанія завжди пропонує додатковий каталог пільговий, це каталог одинадцятий, він буде весь серпень з п'ятого по двадцять четверте число. І ми чекаємо нову водичку Infinity. Отже, я вже своє замовлення трохи розсортирувала і хочу його показати. В цій коробочці це все для тіла. Новинка каталогу, новий у нас гель Фемінель, він прозорий, приємний такий має квітковий аромат, він є з пребіотиком і протестований дерматологами та гінекологами. Я рекомендую, це давній наш продукт, відомий для жіночого здоров'я, тому рекомендую, бачите, в мене три штуки замовили. В цьому ж каталозі є чудова акція, це новинка каталогу номер дев'ять, пом'якшуючий засіб з кавуном. У нас ще такого не було. Зараз, якщо два придбаєш, то вони йдуть дешевше по сорок дев'ять дев'яносто. Далі в цьому каталозі е, відомий наш бренд в бренді е, шведський спа. Це серія з е, морськими мінералами. Е, і це у нас крем для тіла або крем-масло для тіла. Воно дуже гарно зволожує, для сухої шкіри гарно підходить, а також після спа-процедур. Дуже класна ця серія, рекомендую. Зараз от у мене багато хто користується саме таким кремом, бо суха дуже погода, дуже гарно зволожує, немає липкої текстури і дуже маленький його, треба маленьку кількість, тому це дуже зручно. Далі в цьому каталозі у нас чоловічі піни для гоління, зубні пасти. Я завжди користуюсь, іноді про них розповідаю. Зараз у нас трав'яна паста, кремчики для рук і наші гелі для душу. Нагадую, що серія Love Nature – це біорозкладна серія, тобто ви користуєтеся продуктами цієї серії, вони екологічно відносяться до нашої природи, а е, саме до води. Тобто, коли ви помилися гелем для душа нашим, е, наприклад, е, іменно малина м'ята, то він повністю розкладається в воді, не береться плівкою павами. І п'ятдесят відсотків з переробленого пластику. Ми, до речі, збираємо його у нас в б'юті-центрі. Далі, про оцю річ я трошки пізніше розкажу, буде окреме відео.
Це дуже зручно саме влітку. В цьому каталозі у нас акція на серію Activelle. Це е, саме сорок вісім годин спреї, дезодоранти та шарикові дезодоранти. У мене ті, що сімдесят дві години. Вони дуже гарно працюють, і саме влітку зараз у нас спека більше сорока градусів, тому це саме воно, що необхідно для нашого комфорту. В цьому каталозі у нас акція на помадки The One, які збільшують об'єм губ. Вони в таких червоних упаковочках. За рахунок свого складу вони реально збільшують об'єм губ, стимулюють кровообіг. Це дуже класний доглядовий продукт. Ще одна новинка – це новий аромат жіночий «Шепіт мене». Він іде, акційна пропозиція разом з таким бонусом. Це відомий спа-кондиціонер для губ. Вони йдуть з гіалуроновою кислотою. До речі, рекомендую в кожній косметичці мати цей продукт, бо він дуже гарно зволожує. І зараз в спеку, хто хоче, щоб його губи були доглянуті, це ваш продукт. Далі, в цьому ж каталозі у нас гарна пропозиція – це святковий випуск тушів п'ять в одному. Кожні п'ятнадцять секунд в світі продається така одна тушка. У мене їх дві. І, до речі, багато хто з клієнтів каже, що нарешті в дівчачій упаковці рожевенька туш, а то все чорна та чорна. В цьому ж каталозі гарна пропозиція на оці олівці, які вони точаться, але вони дуже гарно тримаються і мають стійкий ефект. І ще два продукти, на них супер знижка. Це мультиміст для обличчя або есенція в спреї. Я зніму окреме відео, тому що цей продукт заслуговує окремої інформації. І він зараз це просто топ, тому що в жару це наш зволожувач, він має дуже гарні властивості, саме в таку погоду його можна наносити навіть на макіяж. І другий такий продукт, саме я їх в парі зніму відео, це наш крем Novage Plus Proceuticals з ес пе еф п'ятдесят. Він у нас уже був, це оновлена серія. І зараз в жару, в оцю спеку, оці два продукти повинні бути практично у кожного, тому що вони гарно працюють, дають ефект і нам зменшують оці неприємності від спеки. І ще хотіла показати одну е, свій наборчик. У нас зараз триває акція «Перший зібрав, перший забрав». За, ви робите замовлення, один бал дорівнює одному балу лояльності. І якщо ви зробили Умови, які пропонувались, то можна вибрати які-то продукти за дуже приємною ціною. От я такий набірчик отримала ножиків Тефаль за вісімдесят дев'ять гривень. Коштувала мені це п'ятсот балів, які я зібрала в минулому каталозі. Тобто дев'ятий, десятий, одинадцятий ми збираємо, або в одному зробили замовлення, каталозі замовлення, в наступному забрали. І до дванадцятого каталогу з десятого ми забираємо подарунки. Їх великий перелік можна подивитися на сайті. Отже, це все було моє замовлення по каталогу. Напишіть, що вам сподобалось або хотіли б собі замовити. Вся інформація про наш офіс є у нас на нашому каналі. Це б'юті-центр двадцять дев'ять дев'яносто п'ять Дніпро. Ми запрошуємо до нас на тестування або стати нашими клієнтами. До нових зустрічей. Всього найкращого!